Вогонь з неба на Закарпатті. Блискавка враз знищила оселю. Хата миттю зайнялася і уся вигоріла. А сім'я тепер змушена жити практично просто неба. Допомагати родині кинулося все село.
Пані Ганна стоїть на тому, що колись було горищем її домівки. Тепер це згарище.
Я собі задавала 100 вопросів, боженьку, таке велике село. А Бог мене убрав, то значить якусь кару за кару.
Як небо покарало дім родини Кентишів, бачив сусіда Іван.
Один раз трохи блиснуло, тоді другий раз, а тоді третій раз. Коли третій раз ударив грім, значить, видно було, як блискавка, не як спис іде вниз.
Громовиця поцілила прямісінько у комен. Звідти дісталася оселі. Тоді все й зайнялося. Ганна саме була на полі, чоловік на роботі. В хаті зосталась його 90-річна мати. Сусід Іван побіг на пожежу рятувати стареньку.
Я почав будити бабу та й кажу: вставайте, бо треба виходити, бо у вас біда вдома. А баба: мене тут болить, мене тут болить, мене коліна болять. Ну, а мені нема коли розсуждати, бо тут время втікать.
Все горить.
Так, а на чердаку вже все горить. Я бабу на плечі та сюди, от, на ганок цей.
Бабусю забрали до себе онуки, а вона все проситься додому, до тієї хати, якої вже нема, показує Ганна. Жодна із п'яти кімнат не придатна до життя. Стеля кришиться, на підлозі бруд, попелище, стіни просякнуті димом.
Ну як тут бути? Вонь, видите, вонь така вже пахне всячиним. І вже й когось і господиньку уладило, то і так буде довго запах, бо, як кажуть, то не може буде скоро унадити.
Вони з чоловіком перебралися до літньої кухні, тепер тут і мешкають. Нині їм не до сну, треба будуватись.
Ні дня, ні ночі не є. Спати не можу, пару годин подрімаєшся і все. Вже вставати, бо треба. Я в 4 години вже на ногах сьогодні.
Селяни зібрали гроші, щоб якось зарадити погорільцям. Хто має вільну хвилину, приходить до Кентишів, допомагають у будівництві. У лісництві дозволили зрубати кілька дерев. Василь підрахував, на найнеобхідніші роботи потрібно 50 тисяч гривень. Головне – перекрити хату. Та переживши вогонь, нині родина боїться води.
Ще до нас, ще кажуть, що і наводнення до нас іде із Чехії.
14 днів
Галина Сернівка, Олександр Гриців, програма «Вікна», СТБ.